Мирний план Сполучених Штатів Америки передбачає розділення України за корейським сценарієм. У новому мирному плані Сполучені Штати пропонують створення демілітаризованої зони вздовж лінії фронту від Донеччини до Херсона. І це має на меті переконати Україну вивести війська із Донбасу. Ключовим елементом угоди є обмін територіями, але межі ще обговорюються між Україною та Сполученими Штатами. Запорізька АЕС не залишається під російською окупацією. Існує ймовірність, що управління об'єктом перейде до Сполучених Штатів Америки. Україна може стати членом ЄС уже у 2027 році, що сприятиме зростанню торгівлі і залученню інвестицій, а також контролю над корупцією в держпідприємствах. Ба більше, Сполучені Штати Америки нібито готові надати гарантії безпеки, подібні до статті 5 НАТО, тоді як Європа запропонує окремі гарантії. Суверенітет України буде захищений від можливого російського вето. Обговорюється і збільшення чисельності армії без формальних конституційних обмежень. Ну і на відновлення України можуть спрямувати 100 мільярдів доларів заморожених російських активів. Також створюють Український фонд розвитку на суму 400 мільярдів доларів за участю Світового банку. Ну а для Росії заплановані аналогічні інвестиції. Концепція полягає в тому, що процвітаючі країни не ведуть війну. Ну і це поки лише концепт, який активно обговорюють Сполучені Штати Америки та Україна. Багато деталей ще потребують узгодження, але свою думку з цього приводу ви також можете дописати у нас в чаті. Буде цікаво почитати, що ж ви думаєте. Ну а далі поговоримо і про ті заяви, які попередньо лунали від лідера нашої країни Володимира Зеленського щодо енергетичного перемир'я. Адже він зазначив, що якщо росіяни будуть готові до енергетичного перемир'я, то і ми готові, говорить президент України. Україна готова розглянути можливість енергетичного перемир'я з Росією, якщо така ініціатива надійде з боку Москви. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив, відповідаючи на запитання журналістів. Проте, за словами глави держави, російські війська продовжують завдавати ударів по українській енергосистемі, і сили оборони відповідно реагують на ці атаки. Якщо росіяни будуть готові до енергетичного перемир'я, ми готові, говорить Зеленський. Це дуже важливо для людей, додав він. Ну і нагадаємо, що російські окупанти систематично здійснюють обстріли енергетичної інфраструктури нашої країни. Через значні пошкодження енергооб'єктів внаслідок таких ударів по всій країні щоденно запроваджуються графіки погодинних відключень електроенергії. Ну і в березні Україна і Росія вже погоджували подібне, що енергетичне перемир'я, однак російська сторона все ж таки порушувала ці домовленості, продовжуючи бити по енергетичних цілях у прифронтових районах. Зокрема, нагадаємо, що противник завдавав удару по об'єктах нафтогазового сектору у Полтаві через кілька днів після старту енергетичного перемир'я окупанти атакували Херсон.
Залишивши без світла десятки тисяч мешканців. Після цього президент України Володимир Зеленський наголосив на ключовій проблемі подібного формату припинення вогню, а саме відсутності третіх сторін, які б контролювали виконання досягнутих домовленостей. Ну і ба більше, також бачимо, що знову ж таки з'являються певні коментарі із Кремля. Пєсков вкотре вийшов із заявою і говорить, що буцімто Російська Федерація працює над миром в Україні, але не над перемир'ям. Пєсков про це говорив, коментуючи пропозицію Зеленського щодо енергетичного перемир'я. А що ще він сказав, далі пропоную заслухати.
Также по одному из заявлений Зеленского, вот он сказал, что Украина готова к энергетическому перемирию. Россия же предлагала прекратить удары по объектам энергетики еще летом. Но тогда Зеленский же сам отклонил это предложение, назвав его несвоевременным. А для России сейчас такое перемирие будет ли своевременным? Как Москва оценивает такую переоценку ситуации со стороны Киева? Есть ли у нас основания для того, чтобы идти на это перемирие?
В первую очередь я оставлю сейчас какие-то нюансы, но мы работаем над миром, а не над перемирием. Устойчивый, гарантированный, долгосрочный мир, достигнутый за счет подписания соответствующих документов, является абсолютным приоритетом.
Друзі, продовжимо мовити про важливе. Зокрема, з'явилася інформація про те, що постійний представник України при ООН Андрій Мельник сказав Росії у Радбезі, що Україна не торгує своєю територією і суверенітетом. Отож, є справді така інформація, далі цитуватиму. Ми не на різдвяному ярмарку, ми не на сумнозвісному Черкізовському базарі. Росія хоче, щоб Україна капітулювала. Але ось моя відповідь. Дірку від бублика отримайте, а не Україну. Засідання Ради безпеки ООН відбулося у вівторок, 9 грудня, і стосувалось воно посилення обстрілів цивільного населення та інфраструктури України військами Ерефії. І в оприлюдненій доповіді управління ООН з прав людини зазначалося, що в період з червня до листопада 25-го року в Україні значно зросла кількість цивільних жертв. Представник Євросоюзу при ООН Ставрос Ламбрінідіс на засіданні Ради безпеки ООН заявив, що Росія не демонструє жодного наміру досягти миру в Україні, посилюючи свої удари по цивільних об'єктах. І ось таку заяву зробив, зокрема, представник України при ООН. Друзі, ну і також дуже цікавими знову ж таки лишаються заяви від представників Російської Федерації, зокрема Лаврова, адже він заявив наступне. Трамп единственный из всех западных лидеров стал проявлять понимание тех причин, которые сделали войну в Украине неизбежной. І, власне, що ще сказав Лавров, пропоную далі заслухати рашистську пропаганду.
Нетерпеливость проявляют Соединенные Штаты. Прежде всего, президент Трамп, который, как я уже сказал, единственный из всех западных лидеров сразу после прихода в Белый дом вот в январе этого года стал проявлять понимание тех причин, которые сделали войну на Украине неизбежной, которые лежат в основе тех действий, враждебных против Российской Федерации, которые Запад и предшественник Трампа Байден, и его европейские подручные вынашивали долгие годы. И вот сейчас, значит, наступает кульминация всей этой истории. И то, что президент Трамп согласился, проанализировав ситуацию с тем, что первопричины, обозначенные Россией, действительно необходимо быть ликвидированы. Это и недопустимость вовлечения Украины в НАТО, и необходимость отдать, вернуть из-под власти украинского режима людей, чьи права были растоптаны пришедшими к власти в результате госпереворота 2014 года путчистами. Вот. И это сейчас обсуждается активно. Да, и, конечно, не могу не упомянуть то, что единственный западный лидер, который заботится о правах человека в данной ситуации, получается тоже Дональд Трамп. Потому что в тех предложениях, которые, надеюсь, не раскрывая большого секрета, в тех предложениях, которые Стивен Уиткофф привозил, которые обсуждались подробно с президентом Российской Федерации, специально сказана необходимость обеспечить на Украине, там, что останется от Украины, права национальных меньшинств, религиозные свободы в соответствии с международными обязательствами.